Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що ми працюємо у режимі наживо і також трансляцію цього етеру ви можете дивитися на фейсбук-сторінці телеканалу TV7+. А далі ми детальніше поговоримо про дрова. Українці можуть отримати від 5 до 7 років позбавлення волі за зберігання дров без документів або ж штраф у розмірі від 34 тисяч гривень. До того ж, покарання передбачено навіть за невелику кількість деревини – від 1 кубічного метра. Такий законопроєкт 10 жовтня підтримала Верховна Рада і передала на підпис президенту. Кажуть депутати, що законопроєкт має на меті запобігти незаконній вирубці та продажу деревини в Україні. А от як воно є насправді? Про це далі будемо розбиратися із адвокаткою, кандидаткою юридичних наук та членом-кореспондентом громадської організації «Академія адміністративно-правових наук» Ірина Ковальчук з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Ірино, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Станом на зараз, якщо говорити, чи є в нас якісь нормативно-правові акти, які передбачають, власне, відповідальність за вирубку деревини?
Безумовно, сказати, що даний законопроєкт – це щось таке нове для нашого законодавства, ми не можемо з вами сказати.
Угу.
В Україні завжди існувала і адміністративна, і кримінальна відповідальність за незаконну вирубку дерев. Цим законопроектом в першу чергу було збільшене покарання. Воно стало більш жорстким за подібні види діяльності.
Угу.
Але, в свою чергу, найбільш ажіотаж, так, ми з вами бачили цей вибух в інтернеті і жартів, і не жартів, і коментарів. Найбільший ажіотаж викликала саме норма, якої раніше не було в нашому ані кримінальному кодексі, ані кодексі про адміністративні правопорушення, це зберігання деревини. Найбільший ажіотаж і найбільшу кількість питань викликала саме ця норма.
Угу. Якщо говорити згідно існуючого законодавства, загалом, чи можна визначити, де і що можна рубати, власне, аби не отримати ніякого покарання?
Дивіться, перш за все варто сказати, що це питання не до Кримінального кодексу або Кодексу адміністративного правопорушення, так? Це питання до тих піднормативно-правових актів, які регулюють саме місця, де дозволено випас худоби, де дозволено запасання чагарнику, збирання якихось природних ресурсів.
Угу.
Знову ж таки, в нашому законодавстві ці норми досить таки розмиті і завжди були розмиті. Найбільше, що сколихнуло суспільство на сьогодні, так, це питання саме Збирання і зберігання природних ресурсів. Ну, от, зокрема, повернемося до тих самих дров. Так, якщо говорити на початку нашої з вами розмови, ви анонсували, що навіть від 1 кубічного метру передбачена відповідальність за зберігання.
Угу.
Так, дійсно, Кодекс адміністративних правопорушень планується цим законопроектом, що відповідальність, хоч і мінімальна, але вже буде наставати від 1 кубічного метру. Ми повинні з вами розуміти, що в законодавця прийняття даного законопроекту, воно спричинене двома маємо поштовхи для цього. Перше, це ми маємо привести своє законодавство у відповідність до законодавства Європейського Союзу. Так? Це ті зобов'язання, які ми на себе взяли для того, щоб вступити до Європейського Союзу. Ну і друге, що це саме життя вже заставляє нашу державу такий законопроект або подібний законопроект прийняти, тому що ми всі з вами бачимо, що поступово перетворюються наші Карпати. Так? Ми бачимо ці прогалини в лісі, і всі ми розуміємо, що це несанкціонована вирубка дерев. Але ж якщо наша Верховна Рада планує захистити природні ресурси, так, і планує, щоб цей законопроєкт був спрямований на боротьбу з чорною вирубкою дерев, то ви так і напишіть. Про яке зберігання кубічного метру без документів може йти мова, якщо ми маємо ще й свої національні особливості? Ми розуміємо, що таке законодавство Європейського Союзу, да? Ми розуміємо, що таке Німеччина, де не можна вийти з лісу, маючи в руках, наприклад, природних ресурсів більше, ніж вміщається в долоню однієї руки. Але ж ми, в свою чергу, маємо і Польщу, яка вже є членом Європейського Союзу, але в силу своїх національних особливостей, своїх природних ресурсів, у них, наприклад, збір грибів і ягід дозволений. Тому нашому законодавцю в гонитві за приведенням законодавства до Європейського Союзу в обов'язковому порядку треба не забувати про наші національні особливості і думати про те невелике село, яке станом на сьогоднішній день у нас привілеює на території держави, і селяни дійсно опалюються цими дровами і їх заготовляють. Тут також треба продумати, пропрацювати обов'язково ці моменти.
Ну і, власне, врахувати, що в нас енергетична криза в країні, і нам теж всім радять якісь запасні варіанти готувати для того, аби пережити складну зиму. Тому ймовірним цим варіантом для багатьох людей теж є село, власне, і дрова теж як обігрів. Тому давайте ми для людей на конкретних таких випадках розберемо, власне, де і що вони можуть рубати. Якщо ми розглянемо варіант, до прикладу, присадибної ділянки, де є якісь дерева, господарі на зиму їх зрізають для того, аби, власне, перетворити на дрова. Чи можуть вони за це отримати адміністративну відповідальність?
Саме смішне, що норма написана таким чином, що теоретично так. Ну, дійсно, свідоцтво про смерть якогось дерева на власному обійсті вам ніхто не видасть, так? Всі ми це розуміємо. І якщо буде існувати ця норма, а вона буде існувати, ми зараз ще з вами поговоримо з юридичної точки зору, що тягне за собою непідписання президентом цього законопроєкту.
Угу.
Але якщо існуватиме ця норма в тому вигляді, в якому вона існує, то теоретично так. Інше питання, як це все буде виявлятися, тому що ми ж з вами розуміємо, що не можна просто зайти на присадибну ділянку і виявити там дрова, в якої кількості вони зберігаються.
Угу.
Це можна робити тільки на підставі ухвали суду. А для того, щоб ця ухвала суду виникла, це має бути якесь відкрите кримінальне провадження, в межах якого такі дозвола будуть надаватися. Тому яким чином буде відбуватися виявлення, фіксування, взагалі не зрозуміло. Дійсно, теоретично цей законопроект спрямований на боротьбу з чорною вирубкою дерев, але написаний він на швидкоруч, непродумано. Крім того, мені здається, законодавець навіть не уявляє ту кількість піднормативно-правових актів, які Кабінету міністрів доведеться привести у відповідність до цього законопроєкту. Всі оці, де можна, де не можна, що, в якій кількості, що вважати дозвільними документами. Ніяких 2 місяці Кабінету міністрів однозначно для цього не вистачить. Ну, хіба ці піднормативні правові акти будуть схожі на цей законопроєкт? Тоді так, за 2 місяці, я думаю, за місяць впораються.
Тобто це не про боротьбу з незаконною вирубкою лісів, експорту деревини і так далі.
В тому числі не можна сказати, що збільшення відповідальності, скажімо, за незаконну вирубку дерев не повинно бути. Якраз в цьому законопроєкті ми ще не маємо науково-практичних коментарів, так, бо ще не прийнятий цей закон. Ми не знаємо, як буде відбуватися кваліфікація, так, після прийняття, тому що все-таки поки не буде і судовою практикою опрацьовані ці норми, і поки не буде науково-практичного коментаря до цих нових статей Кримінального кодексу, ті, які є новими, ми не знаємо, як буде відбуватися кваліфікація. Але посилити відповідальність потрібно, але однозначно не у такий спосіб, не такими непродуманими нормами, коли навіть від кубічного метра вже 510 гривень штрафу. Для селянина з одного боку, представники у Верховній Раді говорять про те, що народні депутати говорять, та ні, ні в якому разі це не зачепить господаря, ми не мали цього на меті, ми цього не прагнули. Але ж ви тоді так і напишіть. Напишіть так, щоб це не зачепило господаря з одним кубічним метром дров в себе на подвір'ї. Станом на сьогодні в цьому законопроєкті цього немає.
Давайте ми ще один приклад розберемо, тому що є люди, які самі заготовляють дрова, а є ті люди, які їх купують, до прикладу, в лісгоспі. Тому які документи їм потрібно вимагати для того, аби потім, коли, ймовірно, якщо якась перевірка буде, у них не було штрафу?
Знову ж таки, піднормативної бази немає, якогось закріпленого переліку немає. Наскільки ми, як правники, розуміємо, це може бути будь-який документ, який підтверджує договір, укладення договору купівлі-продажу. Це може бути чек, якась накладна, це може бути і договір, якщо у загальній письмовій формі він буде укладатися. Для тих, хто купує, якраз це буде простіше, тому що зрозуміло, яким має бути документ про купівлю-продаж. В першу чергу це якийсь чек, квитанція, накладна, будь-що буде підтверджувати купівлю-продаж деревини.
Угу. Ну, ви, власне, от згадували, що нардепи дійсно зараз говорять про те, що людей штрафувати не будуть і так далі. От Максим Павлюк, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань правоохоронної діяльності, каже про те, що, власне, якщо українці будуть зберігати 15 метрів кубічних дубових дров або 30 кубічних метрів соснових дров, то не нестимуть ніякої відповідальності. Перше питання, яке виникає, як це взагалі будуть відмірювати? Як будуть відбуватися ці заміри? Яким чином? Чи зрозуміло це із документів?
По-перше, взагалі не зрозуміло з документів, звідки ці цифри. Ну, от звідки оці 30, 15, цього взагалі не зрозуміло для громадян.
Угу.
Це перше. Друге, що дійсно важко з вами не погодитися, ви не є юристом за фахом, наскільки я розумію, але і вам, і ви розумієте про те, що встановити, чи це соснові дрова, чи це дубові дрова, це може тільки експертиза, якщо ми говоримо для цілей якогось кримінального провадження чи адміністративного.
Так.
То уявіть, що це буде відбуватися, якщо ще за такими незначними кількостями, да, ми ще будемо проводити якісь експертні дослідження для того, щоб це встановити, а ти інакше не вирішиш ні кримінальне провадження, ні адміністративне, не встановивши для цілей провадження, що це за дрова, яка їх кількість. На сьогоднішній день в законодавстві цього немає, не передбачено і не зрозуміло, звідки взагалі, даючи коментар, беруться такі цифри.
Ще цікаво, чому саме дуб і сосна, власне. Чи в Україні їх найбільше, чи є якісь інші причини?
Найцінніші породи, які, на мою думку, це ті найцінніші породи, які зараз найбільше користуються попитом. Тому саме про них мова, ну і розповсюджена так деревина та, яка дуб цінна, а сосна найрозповсюдженіша. Я гадаю, що виходимо з цього.
Тобто ніяких цифр, до прикладу, обмежень в законодавстві не вказано щодо того, коли штраф буде застосовуватись, коли ні. Вказано про цей метр кубічний, про який я на початку згадувала, так? А далі виключно ось ці цифри, які ми зараз чуємо від нардепів, які виправдовуються після суспільного галасу, все це взято десь ні звідки.
Ні, не можна сказати, ну, що зовсім. От ці цифри конкретно, які ви називали, так, не зрозуміло звідки.
Угу.
Але в цьому законопроєкті градація така. Значить, якщо до 1 метра кубічного зберігається без документів, то відповідальність не настає взагалі. Так? Якщо від 1 кубічного метра до 5 кубічних метрів деревини, це буде вважатися невеликий розмір і за це буде передбачена адміністративна відповідальність. А вже якщо деревина, яка зберігається, перевищує і зберігається без документів, перевищує 5 кубічних метрів, це буде вже вважатися більший розмір, вже буде наставати кримінальна відповідальність, яка, до речі, є, ну, досить таки суттєвою. Там і штрафи від 34 до 51 тисячі, і це тільки частина перша статті. Так само і навіть і покарання, пов'язані з обмеженням волі. Ми всі розуміємо, що законодавець мав на увазі там, де покарання щодо обмеження волі, щодо позбавлення волі, законодавець мав на увазі більшу кількість, так? Що перевищує, що значно перевищує. Але прописуючи це, абсолютно не відбулася градація, не було продумано, що ж буде з цими дрібними зберігачами, які зберігають для власних потреб.
Давайте для людей ще раз скажемо, якщо, до прикладу, до них хтось прийде із намірами заміряти, скільки в людей є дров, які для цього мають бути підстави, які документи, можливо, люди мають вимагати?
Однозначно, на територію подвір'я це може бути тільки представники правоохоронних органів з ухвалою суду про доступ до цього подвір'я, так, або проведення обшуку, якихось слідчих дій в межах кримінального провадження.
Угу.
Більш того, мають прийти до вас правоохоронці, які зазначені, так, в цій ухвалі, кому безпосередньо слідчі, кому безпосередньо надано дозвіл цією ухвалою, або представник слідчої групи, до якої він включений. Безумовно, раджу громадянам, зараз і часи такі неспокійні, безумовно, раджу громадянам обов'язково перевіряти, кого вони впускають на своє подвір'я. Так? Це не можуть бути представники ані місцевих громад, ані якихось лісництв, скажімо там. Безумовно, таких повноважень станом на сьогоднішній день немає. Ми не говоримо про випадки, коли громадянина з цими дровами, наприклад, на місці зрубу, так, застають.
Угу. Угу.
За це і раніше була передбачена відповідальність, і це вже йде зовсім інша кваліфікація. Це не зберігання, це незаконна вирубка, так? Заготівля, вирубка. А якщо ми говоримо про зберігання, це питання приватної власності, тільки з ухвалою суду на територію, яка є приватною власністю, можна проходити.
Угу. Ви згадували про досвід Польщі і Німеччини, який такий теж кардинально різний, насправді, хоча в межах Європейського Союзу. Як ще інші країни, власне, які вони мають норми?
Скажу відверто, я особливо не вивчала це питання, тому що саме міжнародний досвід – це той, що мені трапився, скажімо так, на очі, так, я вам його навела.
Угу.
Як в інших країнах Європейського Союзу, я вам не скажу, детально не вивчала це питання.
Угу. Володимир Зеленський не підпише закон, що змінює покарання за користування лісами. Про це радник президента Дмитро Литвин повідомив. Чому президент не підпише, на ваш погляд?
Ну, важко сказати, чому він не підпише. Однозначно можу сказати, що чому він не ветував цей закон, да, тому що він просто спізнився це зробити.
Угу. Угу.
Наскільки я розумію, апарат президента десь таки поклав чи не в ту папку цей законопроект, важко сказати, але 15 днів, відведених Конституцією президенту України на те, щоб ветувати цей закон, пройшли. Що має відбуватися далі згідно Конституції України? До речі, люди дуже часто думають, що якщо президент сказав, що він не підпише закон, то цей закон не набере законної сили. На жаль, це не так. Що говорить Конституція? Конституція говорить, що у разі, якщо президент не ветував закон, так, з тієї чи іншої підстави, вважається, що він цей закон погодив. І закон має бути негайно підписаний і оприлюднений. І отут починається саме цікаве. Негайно підписаний і оприлюднений ким, Конституція не зазначає. Теоретично президент, як гарант Конституції, який спізнився з тим, щоб накласти вето на закон, зобов'язаний після цього його підписати і оприлюднити. Але прямої такої норми немає в Конституції, тому це дозволяє створювати так зване штучне ветування, так? Коли закон лежить, він і не підписаний, і вето на нього не накладено, і до Верховної Ради він не повернений. Але скільки, по-перше, це не зовсім конституційно, так? Це не зовсім конституційно. По-друге, скільки так триватиме, знову ж таки, невідомо. І теоретично, та й на практиці, що має бути далі? Далі цей законопроект має підписати голова Верховної Ради, оприлюднити, і через 10 днів він має набрати законної сили. Тому сказати, що те, що президент відмовляється підписати цей законопроект, він прийнятий. Розумієте, що саме цікаве, він прийнятий, і шляху назад вже не буде. Тобто тепер або, враховуючи цей суспільний резонанс, його таки оприлюднять, він набере законної сили і в нього почнуть вносити зміни, як це в нас часто відбувається, так? Не встигли щось прийняти, вже наступного дня вносяться зміни для того, щоб на практиці його можна було застосовувати.
Окрім дров, цим законом передбачено також інші штрафи. Штрафи за сінокосіння, пасіння худоби, заготівлю очерету, також самовільне збирання дикорослих плодів, горіхів, грибів і ягід на ділянках, де це заборонено. Тобто, як це буде визначатися, власне, чи тепер нам в ліс по гриби і по ягоди ходити не варто?
Знову ж таки, на сьогоднішній день цей законопроєкт прив'язує все тільки до вартості природних ресурсів. Так? Ми не можемо сказати, що, наприклад, 800 грам грибів ви можете зібрати, чи там 10 кілограмів, а все, що буде вище, все прив'язане до вартості.
Угу.
Як це буде визначатися, як бути з квітами, так? Як бути з лікарськими рослинами, в якому обсязі? Це саме ті питання, які і має теоретично вирішити Кабмін протягом 2 місяців, які йому будуть надані для приведення піднормативних актів у відповідність. Тобто там має бути визначена та кількість, яка буде, що буде можна, що ні. Стосовно сінокосіння, в нас давно в Земельному кодексі є норми щодо сінокосіння, мається на увазі щодо виділу земельних ділянок для сінокосіння. Так? Чи це ділянки виділяються і випасання худоби, чи це ділянки виділяються для спілки власників великої рогатої худоби, чи це індивідуально громадяни звертаються, такі ділянки без аукціонів надаються в нас. Проте їх більше цих ділянок не стає, і у будь-якому разі для села цю норму також треба пропрацювати, тому що ми загубимо, якщо в цьому вигляді буде працювати зміни в ці кодекси, то ми загубимо велику рогату худобу в селі взагалі, тому що дуже актуальним буде питання заготівлі, чим її годувати взимку і де випасати її влітку. Тому тут також ці норми потребують допрацювання як з юридичної точки зору, тому що доводити це правопорушення в тому вигляді, як вони виклали норму, це практично неможливо. Доводити вину буде дуже проблематично і кваліфікувати буде проблематично. Так і не тільки для правників, але й для людей, які будуть займаються вирощуванням великої рогатої худоби в якомусь не, скажімо так, не підприємницькому обсязі. Ні. Ми говоримо саме про дрібних володільців, у якого одна, дві, три корови, але ж вони їдять і їх треба пасти. Тому саме для них це досить така непідйомна норма.
Ви згадували про те, що фактично зараз шляху назад вже немає, тому обов'язково треба і вивчити ці норми, власне, і розуміти, як вони будуть діяти. Загалом, як в юридичній спільноті це обговорюють, як сприйняли цей законопроєкт?
Дивіться, в юридичній спільноті законопроєкт Ми з колегами обговорюємо вже те, що приймається. Розумієте, в нашій країні говорити про якісь проєкти до того, як вони оприлюднюються вже у вигляді законів, досить важко і, можливо, і не потрібно.
Угу.
Тому що якщо вже є норма, яка набирає законної сили, то тоді вже з нею можна працювати. Станом на сьогоднішній день правники, так само як і прості громадяни, ми більше сприймаємо це як якийсь жарт, хоча ми розуміємо, що жарт досить таки злий і все-таки він буде реалізований в тому чи іншому вигляді.
Ви на початку згадували про дійсно і ті меми, якими вибухнули соціальні мережі, як люди відреагували на це, тому що люди порівнюють, що за зберігання зброї і дров вони можуть отримати однакове покарання. Згадують і чоловіка скандальної керівниці Хмельницької обласної МСЕК, вона теж, власне, фігурують і обіграли все це у мемах, тільки замість грошей, які ми бачили на ліжку, лежать дрова, ну, зрозуміло. І насправді після цієї новини навіть почали шукати свідоцтва про смерть дерев. Ну, <laughs> і ви теж про це згадували, насправді, що таке свідоцтво, де ж його можна отримати. З вашої практики, як такий масштабний суспільний розголос, він може якось вплинути зараз, чи дійсно вже шляху назад немає?
На мій погляд, він може вплинути тільки станом на сьогоднішній день, зважаючи на закінчення строку на вето, він може тільки вплинути на те, що будуть підготовані численні законопроєкти про внесення змін, знову ж таки, тільки шляхом внесення змін.
Угу. Зараз є якесь напрацювання в цьому напрямку, чи поки нічого про це не відомо?
Ну, не можемо же ми станом на сьогоднішній день вносити зміни, коли ще не прийнята ця норма. Є якісь альтернативні законопроєкти, які були відхилені, ну, коли приймався даний законопроєкт. Тому подивимося, що напрацює законотворець в даному напрямку.
Будемо стежити, дійсно. Вам дякуємо, пані Ірино, за аналітику. Дякуємо, власне, що роз'яснили нам ситуацію з дровами. З нами на зв'язку була адвокатка та кандидатка юридичних наук та член-кореспондент громадської організації «Академія адміністративно-правових наук» Ірина Ковальчук. Нагадаємо, говорили про скандальний законопроєкт про дрова.